Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу дати відповідь на один коментар від дуже світлої людини, яка виявила бажання стати більш граційною. Мені це дуже близько, тому що я також розділяю це бажання. Отже, я хочу поділитися власним досвідом. Грація – це не тільки ваш фізичний стан, але й ще стан вашої душі. Отже, коли я починала змінювати своє життя, то перше, що мені спало на думку, найлегше змінити те, за що відповідаю лише я, тобто моє тіло. Отже, додавайте зайвих рухів, прогулянок, танцюйте, коли вас бачать і коли вас не бачать. Вмикайте музику. Музика додає нам настрою, розвиває наш слух і додає граційності. Полюбити себе – це означає бути в тому тілі, якому ви є, але свій внутрішній стан підвищити до більш гармонійного. І тоді ваше тіло буде підказувати вам, що вам робити. Приміряйте на себе цей стан. Кажіть: я є грація, я є кохання, я є щастя. Доти, поки ваш мозок повірить в це. І ви будете відповідно себе поводити, так, наче граційна лань. Трохи підніміть підборіддя, розправте плечі, вирівняйте осанку і пішла легкою пластикою пантери перед стрибком. Любіть себе і будьте щасливими!